Всім привіт, друзі! Сьогодні я вам скажу, як, як швидко прокачатися в, ну, елементарні сили Тайкун. Спочатку я вам рекомендую присоединитись в групі, тому що ви тоді, ну, получите тисячу, тисячу, ну, тисячу гривень, ну, на халяву. Ось. Ось. Так, ну. Вибираємо, вибираємо тут, що ви хочете. Ось. І ось, ось. Спочатку, спочатку вам треба шукати, шукати коробки, які падають з неба. Во, во. То тим, то тим більше коробка, то тим, то тим більше, то тим більше даються гроші. Ще, ще захватувати ось це ось коло. Щоб, щоб ми могли ще більше зарабатувати. Так, ось. Ну. Поки що. Е. А. Так, дивіться. Ось. Ось так. Так, кстати, скоро появиться бос, і, і, і не забувайте те, що, що за боса дуже, ну, дуже багато грошей даються. І ще, ще ось ці камні даються. І, і хто? Хто? Хто мене вдарив? Ладно. Ой! Ладно. Та, та не стріляти в мене. Я хочу, я хочу нормально зняти відео. Так, де? Ладно. Ладно, так, ладно. Ну, чотири, чотири тисячі грошей нам хватить. Так, дивіться, ми спочатку, спочатку купляємо ось ці, ну, ось ці во, ось ці, ось ці во штучки. Купляємо. Потім, потім, потім забираємо гроші. Купляємо це. І купляємо, і купляємо наш першу, перший, ну, меч. І наш ще це, ну, це у нас ось такий ось посох, який, який при ударі, ну, ем, ну, при, ну, заморажує його і замедляє. Ось, наприклад, іди сюди, я хочу, я хочу тебе вдарити, іди сюди. Буя, бабайка, іди сюди. На, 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 на. Получи. На, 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 на. Ой, він теж достав меч свій. На, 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 на. Все, я його зараз б'ю. На. Все. И, кстати, <gasps> не, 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 не надо, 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 не надо. О. Так, о, кстати, зараз бос появиться, то зараз, то зараз ми того боса будемо, ну, дамажити.
Ось. Так, безголовий появився. Ой. О, блін. Ну, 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 ну. Ой. Ладно, ладно, ждемо, поки, поки, ну, ось ці, ось ці, ну, ось ці професіонали його б'ють. Ну, я не можу поставити ем, на паузу, тому що, тому що я... Тут нема кнопочки, щоб, ну, приостановити. Ну, ладно. Наскільки... м, Чого, чого вони так повільно їх вбивають, тих босів? Знаєш, вони ж професіонали, вони просто можуть проспамити і все. Ладно. Так, м, так, ми розблокували другу здібність. І це м, просто-просто стріляємо. <gasps> Ні, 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 це все моє, це все моє, це все моє, це все моє, будь ласка. Ні, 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 ні. Мені, мені ніхто не дає гроші. На. Ось так роблю. Ось така. Е, а ти що тут взявся? Ні, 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 не треба, не треба, ні. Хо-хо-хо. Все, ти мене, ти мене тепер не вб'єш. Хо-хо-хо. Ти тепер мене не вб'єш, мені на тебе все равно все. Так. Так, так, купляємо, купляємо ось це, ось цю штуку. І ось цю штуку. Так, дивіться. Ем, ти що? А ну. д- д- Ладно. Будем, будем без П В П, все, мені на тебе все одно. То, то що ви тут робите? Відстаньте від мене, все. Не підходьте до мене, все. Я. я... М, Ви і зовсім ви говорите по-англійською. Я вас не розумію. То що, то, що ви говорите по-англійською, там. На, все. Все, це все моє. Це- це- Відстань, відстань. Та. Та, та боже, все. Ладно, все. Ніколи не підходьте до того чела. Він, він, він буде тільки вам заважати, прокачуватися і все таке так. О! От тепер, от тепер точно його вб'ю, все. На. Де? О, опа, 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 опа. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай.
А тепер, а тепер точно його, його вб'ю. А, де? А, він там, він сам. Коротше. Прямо купляємо, купляємо ось цю штуку. Все. Тепер ми превратились ось такого ось. Ну, ви поняли, так, во. Ну, я не знаю, хто це, із якогось аніме, я не знаю. Ладно. Ми, у нас, у нас вже є, ну, три здібності. І ми, ми можемо відправлятись на когось вбивати. На. Так, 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 так. Давайте, давайте технологію зразу б'ємо. На. На, на, на. Ні, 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 ну не, не, не. Ти що? То знов той гром. Опа, опа, опа. Мені той гром вже бісить. Ладно. Той гром сам колись там вийде. Ладно. Купляємо, купляємо зціляючу подушку. І також, і також, ну, не забуваємо брати, брати там якісь там коробочки там і захватувати ось це коло. Ось, забираємо. Бах! Ладно. <laughs> Так, бах. І бамс. Все. Тепер таку світ. Зараз, зараз світ вб'ємо. Іди сюди. Куди ти тікаєш, шоло? Ти ж мужик, на. На, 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 на. Він, він просто, він просто, він просто за, за три способки мене вбиває. Я, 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 я не розумію, як, чого я не можу його бити. Чи це, чи це я так неправильно граю, чи, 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 у його, чи у його якісь там сильні стати. От у мене, ну, от у мене ось такі ось стати, во. Ось такі ось стати. Зараз, зараз я його ось тим во кулею попробую вбити. На. Я його вбив нарешті. Ладно.
М, Забир... Так, не забуваємо, так, ще раз вам напомню, зах... м, захватуємо ось це кільце і забираємо ось ці коробки, які падають з неба. Так, ось. Дивіться. О, дивіться, зараз скоро бос появиться. Так. Спавнимо, спавнимо ось цей ось. М, Ось цей во. Ось, не знаю, як вони називаються, роздатчик чи. Ну, походу, роздатчик. Буду називати роздатчик. Ладно. Поки, поки, поки ми там фармимося, ми можемо можемо поки що потренуватися. Повбивати когось там. Так, і дивіться. Так, ну, ага. Я думав, я думав, що цей баг вже, походу, робить, ну, але оказується, ні. Йо, що йо? Походу, ну, походу, ну, походу. Він мене м, тім. Походу, походу, тут вже тімери появились на сервері. Ладно. Забираємо, забираємо ем, гроші. До- У нас у нас вже сто тисяч, сто тисяч ем, тих грошей. Так, ось. Купляємо, купляємо ось таку, ось таку ось. С- м, Ну, походу, це шоста вже, ну. А, ні, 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 це, походу, п'ята. Чекай. А, да, це шоста. Дивіться. А, ні, це п'ята, це п'ята. Я вже путаюсь, ладно. М, Ця, ця здібність робить ось так. М, У нас у нас появляється скорость. І, і у нас появляється ось така аура, за допомогою якого ми можемо, можемо наносити урон і, і охолоджувати його, і замедляти його. Ось. Так, так, зараз, зараз я його кулею вб'ю. На, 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 на. Бах! Його. Help! Ні, ні, я те... ні, тобі ніхто не допоможе. На! Тобі ніхто не допоможе. Іди сюди, іди сюди. На! Е, е, е. Да. Я не знаю, що у їх там, у їх у його. О, о! Л- Бос появився. Так, добре. Так, м, вбиваємо боса. Вбиваємо боса. Ось так, ось так, ось так, ось так, ось так, ось так. І ну, все. На, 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 на.
На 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 на. Все. Дивіться, а ми, а ми такий непоганий урон такий наносимо. Ми такий непоганий урон наносимо. На. На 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 на. Ой, ай, блін. Ні, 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 не треба, не треба, не треба. На, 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 на. Хух. Все, все, все. Ні, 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 це все мої гроші. Це все мої гроші. Е, Ладно. Йдемо на свою базу і купляємо, і купляємо другий великий роздатчик. І шосту способку. Це ледяні шипи. І я, дай вгадаю, вони, вони будуть випускати ось такі шипи. Да? Я вгадав. Е, ні, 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 це все мої спос... здібності. А ну, провалювай, ну, з моєї бази. Це, це, це моя база, а не твоя. Все. Все. Дякую за, дякую за двадцять гривень. Все. І, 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 і дивіться. Так. Якщо, якщо то це, ну, це, це буде розділюватись на дві частини. Щоб зекономити собі трохи-трохи пам'яті на своєму жорсткому диску. Все. Так, бах, бах, бах. І... Так, так, відео зовсім іде. Да, йде. Добре. Так, можемо поки що повбивати тих во. Так, зразу Рома вб'ю. М, не догнав його, ну ладно. Так. Так, так. Опа, опа, ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ти, ти від мене, ти від мене нікуди не втікнеш. Опа, опа. Ну, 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 все вбив. Він, він мене мільярд раз вбивав, так що, а я, а я його буду мільярд раз вбивати. А-а-а. Так, все. Так, забираємо ось ці ось ці ось коробки, не забуваємо і не забуваємо захватувати ось це кільце. Так, ось. Так, то, так. Так, у нас у нас вже дуже багато, капець. Ну ладно, третій етаж, лестница. Ну, короче. Перша частина вже закінчилась, тому що я хочу собі зекономити трохи пам'яті. Все. Всім пока і ждіть, ждіть другу частину. Bye! Так, все. Де?